Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».
Вітаю слухачів та слухачок Українського радіо Чернівці. Це передача «Прайм-тайм». Перед мікрофоном для вас працює журналістка Аліна Хрищук. У Чернівецькій області учасники бойових дій та члени їхніх сімей можуть отримати кошти на відкриття чи створення власного бізнесу у межах програми «Грант для ветеранів та їх подружжя». Розмір гранту становить від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень. За майже півроку дії цієї програми на Буковині маємо першу переможницю – це чернівчанка Юлія Софронюк, і вона очікує нині на кошти. Її чоловік Павло був учасником бойових дій у дві тисячі чотирнадцятому, а з початком повномасштабної війни пішов до тероборони. Сім'я вирішила скористатися грантовою підтримкою і відновити бізнес, який вони мали до початку повномасштабної. За кошти гранту планують відкрити власне виробництво швидкої їжі. Більше послухаємо далі у прямій мові Юлії Софронюк.
Я працювала менеджером по персоналу, працювала і в Чернівцях, і в Києві, де, в принципі, ми і познайомилися з чоловіком. Чоловік в основному займався торгівлею, мерчендайзер, потім був торговим представником. Далі, після того, як він відслужив в АТО, йому запропонували посаду керуючого магазином та пекарнею, і з тих пір так і почалося. Про грантову програму ми дізналися з інтернету. Взагалі, це чоловік мій прочитав про цю програму. Ми так подумали, що це буде виключно для військовослужбовців. А потім наш бухгалтер, з яким ми працювали досить довгий період, сказала, що це може подаватися і дружина, тому що ми не знали, наскільки буде можливість податись йому, будучи, що він зараз в таких точках, де <laughs> не завжди є зв'язок, я не знала, як це все працює. І ми вирішили податися як подружжя. Ми в будь-якому випадку хотіли рухатись далі, просто не знали коли, тому що це така нестабільна ситуація зараз для нашої сім'ї точно, тому що чоловік на фронті, дуже важко думати про щось глобальне на майбутнє без нього фізично тут. Але, в принципі, вирішили все ж таки податись, тому що час іде і потрібно далі жити, розвиватись. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році одна наша спільна знайома відкрила кав'ярню мережі, і вона шукала постачальників якісного фастфуду. І почавши продавати різну продукцію, їй так нічого не сподобалось, і в той час саме мій чоловік орендував тоді і керував магазином і пекарнею, і це стало для нього таким собі викликом. Особисто розробив рецептуру і калькуляцію для наших перших бутерів, які ми продавали тоді. І так і в нас з'явився перший клієнт. Їй дуже сподобався цей продукт. І надалі ми зрозуміли, що в нашому місті такий товар фастфудної групи в магазинах дуже затребуваний. І ми вирішили розробити нашу продукцію для магазинів вже різних. На першому місці у нас стояло питання якості. Ми поставили собі єдине питання, чи хочемо, щоб наша дитина зайшла на пекарню і з'їла будь-який з цих продуктів. Справи знайшли досить непогано, клієнтів Додавалися, ми збільшували асортимент, старалися розробляти щось цікаве, нове. Ми вже тоді робили не тільки бутери і багети, і вже перейшли до лавашів, крутили роли з м'ясом. Потім до нас прийшла пандемія, і, звичайно, на всіх це позначилося. Ми робили все, щоб зберегти нашу справу, навіть в тих умовах, де, здавалося, що шансів вже на те було небагато. Але ми всі пристосувались до пандемії, звикли працювати в таких умовах для всіх, і тому ситуація як могла стабілізувалася, і ми продовжували працювати. Але далі війна, чоловік на службі, і все стало вже зовсім по-іншому. Тому ми вирішили спробувати податись на цей грант, написали бізнес-план, подали заявку, отримали дуже швидку відповідь на співбесіду. Напевно, пройшло до двох тижнів. І раді, що ми отримали цей грант, і зараз хочемо вийти на новий рівень, працювати над втіленням нашої мрії. Я думаю, що цей грант надзвичайно нам в цьому допоможе створювати якісний продукт, і нові робочі місця, працювати на економіку нашої держави, сплачуючи податки, не зупинятися на досягнутому. Сума гранту, на який ми подавалися, це п'ятсот тисяч гривень. Умови, які надаються, це отримуючи позитивну відповідь, ми повинні відкрити рахунок в банку. Потім на протязі певного періоду ми повинні внести на той рахунок власні кошти. Це біля двохсот тисяч гривень. І тоді двома траншами надаються після цього грантові кошти. Кошти повинні піти на обладнання згідно переліку, який був поданий в бізнес-плані. Досить великий перелік, звичайно, тому що обладнання треба багато різного. Це і що стосовно хлібобулочних виробів, багато різних жарочних поверхонь, на якому ми готуємо м'ясо, і слайсери, і комбайни, які допомагають нам з овочами, з сирними продуктами. При отриманні грантових коштів є обов'язкова умова – це найм працівників. На ці кошти, що нам виділяє цей грант, то це два робочих місця. Ми повинні там на протязі півроку закупити обладнання і оформити людей. Ми очікуємо коштів, і, звичайно, завдяки тому, що будуть ці кошти грантові, то, звичайно, у нас є можливість швидше прискорити процес пошуку приміщення, ремонту і так далі. В будь-якому випадку це йдеться про продовження нашої справи, відновлення в плані того, що ми будемо все одно розширювати асортимент однозначно, ми будемо передивлятися, який є попит на яку продукцію, тому що, наприклад, дуже великий попит є на гамбургери. Щоб готувати гамбургери, для нас найважливіший інгредієнт – це котлета, так? А це дуже такий серйозний <laughs> продукт в плані того, що ми не хочемо використовувати заморожену продукцію десь у якихось постачальників, а робити самим. А для цього вже потрібні зовсім інше обладнання, і для цього потрібні нові форми для випічки, які будуть закуповуватись також під булочку гамбургерну. Надалі хочемо, звичайно, розширятися, розширяти асортимент для того, щоб бути конкурентоспроможними. Я думаю, що ми будемо старатися вирізнятися в першу чергу це якістю і гнучкістю.
Як ветерани і члени їхніх сімей можуть отримати грант на створення чи то розвиток бізнесу, будемо говорити сьогодні у передачі «Прайм-тайм». До розмови я запросила заступницю директора Чернівецького обласного центру зайнятості пані Оксану Симак. Пані Оксано, вітаю вас.
Доброго дня всім.
Отож, ця програма діє в нас на Буковині приблизно півроку, і ми на сьогодні почули історію Юлії, це перша переможниця. Взагалі, наскільки активно буковинці цікавилися цією програмою? Чи це єдина людина, яка подала заявку?
Насправді, дійсно, програма мікрогрантів, вона взагалі стартувала ще в минулому році. В минулому році вона була започаткована, і впродовж минулого року ми вже з грантовими програмами працювали, але, власне, для всього населення, яка також працює сьогодні. Майже півроку вже діє програма для учасників бойових дій, членів їхніх родин. Вона досить популярна так само, як і програма для, власне, для населення. Але на сьогодні ми дійсно маємо тільки одного переможця. Власне, ви почули її історію. Сьогодні, перед тим, як завітати до вас на студію, у нас була співбесіда з іншим учасником бойових дій, власне, учасником бойових дій, який має намір отримати мільйон грантових коштів і на розвиток власної міні-птахоферми. Ми з цією людиною спілкувалися, власне, із він практично на передовій. Сьогодні у нас була дуже цікава співбесіда. Ми розуміємо його відповідальність як воїна, його відповідальність як соціально активної людини, його відповідальність перед тими людьми, яких він має намір взяти на роботу. Але це, ну, це доступно сьогодні, це популярно сьогодні. Чому у нас тільки двоє, ну, наразі зацікавлених осіб? Я думаю, що, ви знаєте, кажуть, завжди важко розпочати. Коли є вже перший переможець, коли є вже перші результати, тоді програма йде надзвичайно активно, і тоді вона, ну, оцінюється, ну, скажімо так, і спілкування з тими, хто вже має результат, це найкраща реклама, найкраща інформаційна популяризація серед тих, хто нею може скористатися.
Попри те, що інформаційна кампанія безпосередньо від центру зайнятості вона була, але історії людей, напевно, більше мотивуватимуть.
Надихають більше, звичайно. Інформаційна кампанія у нас дуже потужна була, як і просто для грантоотримувачів із числа населення, так і для всіх тих, хто зараз перебуває чи перебував на е, тій ділянці, де, де в нас зараз надзвичайно спекотно.
Але дійсно інформаційна кампанія потужна. У нас в кожному відділенні, управлінні чи філії фахівці абсолютно щоденно розповідають всім, хто звертається до служби зайнятості, про те, що така програма є, як нею скористатися, які умови. Окрім того, ми практично спільно з Чернівецькою військовою адміністрацією провели в кожному колишньому районі, скажімо так, такі практичні семінари, де доступно розповідали, яким чином можна подати заяву, як скласти бізнес-план, куди звернутися, хто може допомогти. Тобто донести цю інформацію так дуже точково, щоб максимум тих, хто зацікавлений, я кажу, як і населення, так і учасники бойових дій, члени їх родин, могли скористатися можливістю відкрити чи розширити власний бізнес і продовжувати працювати для себе, для України і для тих, кого вони мають можливість утримувати.
Ми сьогодні теж на меті е, маємо бажання роз'яснити тим, хто нас слухає і хто дивиться на фан-сторінці радіо, як працює ця програма. Але я ще поцікавилася, ви зауважили про співбесіду е, учасника бойових дій.
Так.
Йдеться вже про такий крайній етап, коли він вже подав бізнес-план, чи це лише початкова співбесіда, як це працює?
Ні-ні-ні. Це уже крайній етап, коли він подав всі документи, його документи пройшли, ну, першу верифікацію через застосунок Дія. Ви розумієте, що учасник бойових дій, він має мати підтвердження статусу учасника бойових дій, це дуже важливо, він має бути як мінімум три роки мати, бути фізичною особою підприємцем, тобто мати підприємницьку діяльність. Тобто ця верифікація вже пройшла, пройшла верифікація Ощадного банку, де вивчається як ділова репутація, так і суспільна репутація особи. Далі ми, як служба зайнятості, вже перевірили його бізнес-план щодо співфінансування, щодо залучення власних коштів, щодо ідеї як такої взагалом, щодо сумнівних чи несумнівних результатів ведення бізнесу, щодо маркетингу, <clears throat> чіткого розуміння маркетингового плану. Ну, тобто, пройшовши вже цю всю перевірку, сьогодні ми сконтактували, і саме заявник був запрошений на співбесіду, і ми вже уточнювали ті окремі моменти щодо ведення бізнесу, хто буде вести, яким чином він буде вести, які результати він бачить. Ну, тобто, це вже була підсумкова співбесіда, сьогодні його бізнес-план буде відправлений далі. Власне, рішення про надання чи відмову у грантових коштах приймається за рекомендацією від регіонального центру зайнятості, приймається Державним центром зайнятості. І після п'ятнадцятого вересня ми сподіваємося отримати позитивне рішення саме по цьому учаснику бойових дій.
А чи можемо ми озвучити, про яку бізнес-ідею йдеться?
Звичайно, я вже зазначила і ще раз кажу, це є міні-ферма, міні-птахоферма, де е, Учасник бойових дій має намір розводити птицю і отримувати, ну, фактично отримувати яйця, якими він буде торгувати.
Угу.
Відповідно, далі розвивати продаж курей і м'яса курей. Ну, тобто це така міні-виробництво, ну, що на сьогоднішній день є досить актуальним.
Йдеться про Чернівці чи йдеться?
Це йдеться про Чернівецьку область, а саме Герцаївський район.
Щодо можливостей у межах цієї програми розпочнемо безпосередньо із питання, хто може отримати грант.
Якщо ми говоримо про учасників бойових дій чи членів їх родини, то, звісно, вони мають бути вперше, це є громадяни України, що найважливіше. Друге, вони мають мати статус учасника бойових дій чи члена родини бойових дій. І, власне, це най- найосновніші умови, які, від яких залежить саме під цю програму отримання грантових коштів. Звісно, людина не може бути під санкціями, людина не може перебувати на окупованій території, людина не може вести бізнес на території Російської Федерації чи Білорусі. Вона не має, проти цієї людини не може бути порушено кримінальних справ, чи мати арешт якогось майна, чи мати там суди, чи інше. Це є ті причини, які можуть стати на перешкоді отримання грантових коштів. Але основне – це бути громадянином України і мати статус учасника бойових дій чи члена його родини.
Щодо, угу. Щодо розміру коштів, я початково зауважила, що йдеться проміжок від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона. Від чого залежить цей розмір, ну і хто яку суму може отримати?
Залежить розмір. Дивіться, якщо це фізична особа, яка, знову ж таки, має статус учасника бойових дій, значить, яка ніколи не провадила підприємницьку діяльність, то така особа може отримати розмір гранту в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Якщо це член родини, тобто дружина або чоловік за погодженням із учасником бойових дій, в такому випадку така сім'я може отримати грантові кошти в розмірі п'ятсот тисяч. Власне, ваш перший приклад – це якраз і була дружина учасника бойових дій. І якщо це фізична особа-підприємець, тобто учасник бойових дій впродовж трьох років, які передували, скажімо так, сьогоднішньому дню, ну, ми говоримо станом на сьогодні, і, напевно, навіть станом до, до війни, якщо людина вела впродовж трьох років підприємницьку діяльність, то такий учасник бойових дій може отримати грантові кошти в розмірі мільйону, але у співвідношенні Співфінансування сімдесят на тридцять. Ну, припустимо, сімсот тисяч – це власних коштів, і триста тисяч – це, сімсот тисяч – це грантових коштів, перепрошую, і триста тисяч – це власних коштів.
Так, так.
Чи, припустимо, там півтора мільйона, тоді тисячу триста, і там решта докладає свої. Ну, тобто співвідношення має бути.
Так, ну і ми почули на прикладі пані Юлії про те, що п'ятсот тисяч це теж йдеться про співфінансування, ми вкотре наголосимо на цьому.
Співфінансування, звичайно, так, співфінансування, так.
Якщо людина виграє грант, давайте проговоримо про робочі місця.
Так.
До чого це зобов'язує в цьому контексті?
Дивіться, це є основне, власне, зобов'язання і основна е, вимога е, працевлаштування людей у разі, якщо людина отримує грант. Тобто основною умовою виконання грантових зобов'язань це є працевлаштування. Якщо людина отримує, учасник бойових дій, в даному випадку ми говоримо про них, отримує двісті п'ятдесят тисяч, то зобов'язаний працевлаштувати одну людину на період двадцяти чотирьох місяців впродовж трьох років.
Угу.
Тобто мінімум двадцять чотири місяці найманий працівник має працювати. Ну, ситуації бувають різні. Раз, якщо з тих чи інших причин людина звільняється, іде взаємозамін іншим працівником. Якщо це п'ятсот тисяч, значить тоді двох найманих працівників зобов'язаний працевлаштувати чи учасник бойових дій, чи член його родини, який бере даний грант. Якщо це мільйон, тут трошки інші умови. Тут обов'язково двоє із чотирьох тих, яких обов'язково треба працевлаштувати, мають мати або статус учасника бойових дій, або особа, яка отримала інвалідність внаслідок ведення, внаслідок бойових дій. Тому тут двоє мають бути статусних осіб, ну і двоє, звісно, осіб, які підходять під ті чи інші вимоги того чи іншого роботодавця.
Так. Ну і тут ще і про соціально відповідальний бізнес йдеться в цьому контексті.
Звичайно, це дуже важливо, тому що величезна підтримка тих, хто, ну, має статус учасника бойових дій, їхня адаптація подалі у суспільному житті, ну і можливість ведення бізнесу, можливість працювати, можливість вчитися, вести бізнес і далі, можливо, і для себе відкрити. Тут є надзвичайно велика складова соціальної відповідальності.
Пані Оксано, а от щодо термінів і щодо робочих місць, в який термін потрібно це зробити, і щодо, зрештою, освоєння коштів?
Так, є. Щодо термінів працевлаштування найманих працівників. Згідно порядку, впродовж півроку Це найпізніший термін, це є півроку. Той, хто отримав грант, грантоотримувач, зобов'язаний працевлаштувати найманих працівників повністю. Тобто, якщо це двісті п'ятдесят тисяч, то одного, якщо двісті, півмільйона – двох, якщо там мільйон, то це чотирьох. Поза межами півроку це буде невиконання грантових умов. Тому тут треба бути дуже, ну, відповідальним і розуміти, що на працевлаштування, на виконання основної умови отримання грантових коштів заявник має півроку.
Юлія розповіла про те, що кошти чекають і будуть їх використовувати саме на обладнання.
Так.
Якщо ми говоримо про ті умови, які прописані, а на що ж можна, то е, які тут?
Насправді є декілька напрямків, на які можна використати грантові кошти. Перше, це, звісно, обладнання, це є матеріали, це є транспортні засоби, тільки комерційного призначення. Тобто, ну, звісно, що на легковий автомобіль для власного використання – ні, тільки для комерційного призначення. Далі це є закупівля ліцензійного програмного забезпечення свійських тварин, птиці, багаторічних насаджень. Далі це є закупівля товарів і послуг, яких, через які ведеться господарська діяльність, послуги маркетингу та реклами, оренда за нежитлове приміщення, орендна плата за обладнання, лізинг обладнання, тобто напрямків є багато. Окрім обладнання, можна закупляти все те, що я перечислила наразі.
Ну і відповідно напрямків щодо бізнес-ідей теж обмежень немає. Чи є пріоритетні, скажімо?
Е, немає пріоритетних. Щодо бізнес-ідеї немає взагалі жодних обмежень, пріоритетних видів діяльності немає. Єдине, що є застереження, що ми не можемо видавати грантові кошти, якщо заявник має намір провадити діяльність, зв'язану, пов'язану із алкогольними, тютюновими напоями, використанням зброї. Крім цього, якщо є заявник є кредитною організацією чи страховою організацією, інвестиційним фондом чи недержавним пенсійним фондом, або є професійним учасником ринку цінних паперів чи ломбарду.
Угу. Якщо ми е, зацікавили певну категорію аудиторії, так, яка підпадає під цю програму і може нею скористатися, то який алгоритм, як це зробити? Тобто, куди, як подавати заявку, і що стосується цього бізнес-плану, можливо, якісь такі точкові моменти роз'яснювальні варто озвучити.
Алгоритм дій такий. Ну, звісно, що в першу чергу заявник повинен мати свою бізнес-ідею і розуміти, що він від неї, як він хоче її реалізувати в життя і що він, яких результатів очікує від ведення такого бізнесу. Якщо людина має бізнес-ідею, ну, в даному випадку ми говоримо про учасника бойових дій, і згідно чинного законодавства у нього є підтверджений статус учасника бойових дій, в такому випадку Особа заповнює заяву, яку можна заповнити через застосунок Дія. Заява містить в себе блок певних питань. Перший блок іде чисто інформаційний у вигляді прізвища, ім'я по батькові, дата народження, місце проживання, місце ведення діяльності. Далі йде блок, який стосується саме до того виду діяльності, яким він вже наразі займається. Потім іде блок, який стосується якого напрямку ведення діяльності буде його грант, тобто чи він використовує гроші на обладнання, чи на матеріали, чи на рекламу, чи на оренду. Ну, тобто вибирає ті напрямки, може й поєднувати ті напрямки, які пропонуються, на які пропонуються виділення грантових коштів. І четвертий блок заяви, я так конкретно зупинилася чуть-чуть, але все-таки мені здається, що це доцільно, щоб розуміли, якого типу заява. І четвертий блок – це такого питального характеру, чи ви є, чи маєте заборгованості, чи не маєте, чи ви одружений, не одружений, чи ви не є учасником там якогось фондового ринку і так далі. Ну, такого загального характеру, стандартні питання. Далі така заява підписується електронним ключем. До заяви обов'язково прикріплюється бізнес-план. Бізнес-план ділиться на дві частини. Він є описовою частиною. Описова частина, знову ж таки, ділиться на блоки, де ти чітко розказуєш, що ти хочеш зробити, як, на яку ти аудиторію ти націлений, який в тебе досвід роботи, яка рентабельність твого бізнесу. І далі, якщо ви, наприклад, берете обладнання, то ви його розписуєте, яке саме обладнання, за якою ціновою політикою. Наступний блок бізнес-плану – це розрахункова частина. Ця розрахункова частина містить інформацію по розрахунках на тридцять шість місяців. Тобто на весь період трьохрічний, на який розрахований саме реалізація грантових коштів. Щодо кожного місяця вираховується, коли йде витрата на закупівлю обладнання, яка витрата йде на оплату праці, яка виплата йде на повернення гранту, яка виплата йде на закупівлю інших матеріалів. Ну, тобто весь отакий дрібний розрахунок, він мусить бути присутнім, він показує рентабельність чи нерентабельність цього бізнесу. Ну і, власне, підтверджується цим розрахунковим планом те, що ти береш на роботу найманих працівників, оскільки обов'язково передбачена заробітна плата, її ріст, припустимо, чи не ріст впродовж трьох років. Ну і, звісно, сплата податків, тому що є заробітна плата, значить, з нею мають сплачуватися податки.
Отакого плану бізнес-план прикріплюється до заяви і подається через Дію, знову ж наголошую, підписується електронним ключем. Якщо це подає дружина військового чи член сім'ї військового, тоді такий бізнес-план підписується двома ключами, як за погодженням самого учасника і того, хто буде отримувачем гранту. Після подання заяви бізнес-план попадає в Ощадбанк. Знову ж таки, в Ощадному банку йде певна його оцінка. Ми отримуємо тоді вже проаналізований бізнес-план Ощадним банком, відповідно виставлену оцінку по цьому бізнес-плану, і далі ми вже працюємо з таким бізнес-планом. Як я вже зазначила вам, оцінюємо його бізнес-ідею, оцінюємо маркетингові дані і так далі, тобто сприймаємо його в цілому. Якщо все добре, тоді ми запрошуємо учасника на співбесіду. Якщо є певні зауваження, є можливість його доопрацювати.
Угу.
Людина доопрацьовує, переподає, ну, підкріплює через Дію знову ж таки цей бізнес-план. І ми, врахувавши ті всі зауваження, які були виправлені вже, запрошуємо заявника на співбесіду. Під час співбесіди комунікуємо і відправляємо далі бізнес-план до розгляду. По розгляду нашому розглядає комісія Державного центру зайнятості, і тоді ми отримуємо рішення про надання чи відмову в грантових коштах. Але навіть якщо з тих чи інших причин ми отримуємо відмову, це аж ніяк не забирає право отримати грантові кошти. Це означає, що є трошки відтермінованість в часі, оскільки ця бізнес-ідея знову може бути переподана, тобто заново оформлена заява, і врахувавши ті зауваження, які вкаже комісія Державного центру зайнятості, перероблений, дороблений, доопрацьований бізнес-план, який може бути заново оцінений. Ну, звісно, він проходить ту саму процедуру, але це я довго розказую, насправді процедура відбувається досить швидко,
А якщо про терміни, я розумію, що ми будемо говорити в середньому, ось від подачі заявки і до затвердження отримання коштів, скільки це може зайняти часу?
максимум півтора місяця. Тобто це, ну, не так довго, тому що, ну, насправді відбувається досить такий тривалий період оцінювання. В разі, якщо у заявника, якщо нас чують ті майбутні заявники, які хочуть звернути, які хочуть подати свою заяву, обласний центр зайнятості щоденно практично надає консультації, що в телефонному режимі. У нас щовівторка і щочетверга, відповідно, у з десятої до дванадцятої щовівторка, з чотирнадцятої до шістнадцятої щочетверга є онлайн-консультування, де фахівці служби зайнятості практично з кожним заявником по кожному пункту бізнес-плану, по кожному питанню, яке виникає. По кожному незрозумілому якомусь питанню ми надаємо консультації. І це дуже зручно, бо ми фактично онлайн спілкуємося з заявником, і е, кожен має перед собою об'єм роботи, ми бачимо, на, на що ми можемо звернути увагу і чим ми можемо допомогти такій людині. Посилання на онлайн-консультації є на нашій телеграм-сторінці, є в фейсбук-сторінці. На сайті Державного центру зайнятості саме вибираєте Чернівецьку область, тому це дуже доступно, дуже зручно, і хто має бажання, звертайтеся обов'язково, прикладемо максимум зусиль для того, щоб допомогти.
А на прикладі двох учасників, про яких ми сьогодні згадували, чи потрібен був їм такий супровід, чи зверталися вони?
Так, якщо перша учасниця не зверталася, то перша учасниця не отримувала консультацію, то другий учасник ми працювали попередньо.
Попри те, що ми не простежуємо ще такої надмірної активності заявок саме в контексті цієї програми, але, по-перше, чи є якісь певні обмеження від регіону, скільки цих заявок може бути, і до якого періоду ця програма діє?
Жодних обмежень по жодному регіону немає. Тобто є заявники, всі заяви розглядаються. Важливо просто набрати певну кількість балів для того, щоб було таку заяву опрацьовано і розглянуто. Але обмежень по кількості осіб, які можуть надати, чи по коштах, жодних обмежень немає. Впродовж року, включно до дев'ятнадцятого листопада, люди можуть подавати.
І всю необхідну інформацію ми теж прикріпимо на нашій фан-сторінці Українського радіо Чернівці у Фейсбуці для зручності. На нашій платформі SoundCloud ви можете вкотре переслухати цю розмову і скористатися програмою. Пані Оксано, дякую вам за розмову, дякую за роз'яснення. Нагадаю, що гостею передачі «Прайм-тайм» була Оксана Симак, вона заступниця директора Чернівецького обласного центру зайнятості. Працювала для вас журналістка Аліна Хрищук. Дякую, що були з нами. Почуємося на хвилях Українського радіо Чернівці.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».